Щоб завтра тебе тут не було, заявила мені донька мого відчима, коли приїхала на похорон батька. А я так розгубилася, що просто не знала, куди мені йти, адже інших родичів у мене не було. Моя мама вдруге вийшла заміж, так у мене з'явився відчим. Навіть коли мами не стало, а відчим хворів, я його доглядала до останнього. Житла свого у мене не було, тому я сподівалася, що він свою двокімнатну квартиру залишить мені. Про те, що у нього є рідна донька, я дізналася зовсім випадково. Вони не спілкувалися багато років, відчим про неї і не згадував. Все лікування я взяла на себе, хоча і сама я небагато заробляла, та я любила дядька Павла і не могла залишити його наодинці, була з ним до кінця і робила все від мене залежне. Світлана приїхала, щоб попрощатися з батьком, вона ще встигла. Тоді я і дізналася, що у відчима є рідна дитина. А він так розчулився її приїздом, що покликав нотаріуса і квартиру переписав на неї. Мені вони про це не сказали. А коли відчима не стало, мені Світлана з чоловіком вказали на двері. Я розплакалася і щиро зізналася, що мені нема куди йти. Ти ж працюєш, знімеш собі квартиру, сухо порадила Світлана. Навіть пообіцяла, що брат її чоловіка допоможе мені з переїздом, бо в нього є машина. Оскільки часу у мене було небагато, то я знайшла перший кращий варіант, тобто найдешевший, і зібралась переїжджати. По мене і справді приїхав брат Світланиного чоловіка Віктор. У нього була велика машина. Тоді я вперше щиро розсміялася, бо всі мої нажитки вмістилися в одну валізу, і велика машина була просто не потрібна. По дорозі Віктор став мене про все розпитувати, і я розповіла йому про все, як було, що я доглядала відчима, а квартира Світлані дісталася. Йому ця історія не сподобалась. Я відразу помітила, що Віктор дуже відрізняється від Світлани і її чоловіка, якийсь він занадто людяний, на відміну від них. Він допоміг мені занести сумку в ту кімнату, яку я для себе зняла, а потім оглянув все навколо і скомандував збиратися назад. Поживеш якийсь час у мене, а далі ми щось придумаємо, сказав Віктор. Я була настільки перелякана і вражена останніми подіями, що погодилася. Подумала, що гірше вже точно не буде. Яким же було моє здивування, коли Віктор підвіз мене до величезного будинку і сказав, що він тут живе. Перше, що мені кинулося в очі, це велика красива магнолія, яка якраз розцвіла. Краса була невимовна, я навіть не повірила, що тепер я тут буду жити. Ввечері за чаєм Віктор трохи розповів мені про своє життя. Він вдівець, сам виховує десятирічну донечку. Вчинок Світлани і її чоловіка його аж ніяк не здивував. Ти на них не ображайся, просто вони такі люди, захланні, яким все мало і мало. Брат мій непоганий, але під впливом Світлани він дуже змінився, пояснив мені Віктор.
Відтоді моє життя дуже змінилося. Спочатку я подружилася з донечкою Віктора, допомагала їй з уроками, а потім у нас з Віктором з'явилися стосунки. І хоч він старший за мене на дванадцять років, я прийняла його пропозицію і стала його дружиною. Світлана просто не могла цього пережити. Сказала, що я все спеціально підлаштувала, коли зрозуміла, що мені не вдасться забрати квартиру її батька. Тоді я вирішила охмурити брата її чоловіка. Віктор порадив не звертати увагу на її слова. Є такі люди, яких уже не зміниш. Головне, що ми щасливі. Я навіть і не мріяла про таке щастя. А воно взяло і сталося.